Вітаю, шановні глядачі і просто гості мого каналу. Рубрика не нова, тому вирішив спробувати, як вона приживеться тут. Якщо вас цікавлять актуальні новини про взломи або піратки ігор, то підписуйтесь на канал. Тут тільки перевірена інфа. Загалом відбувся реліз Людини Павука два від Insomniac. Вже колишній Sony ексклюзив можна знайти у вільному доступі на полях зеленого Стіму. І так, я знаю, що виходив фанатський порт гри, але погодьтеся, пограти в офіційну версію все-таки приємніше. Гра вже лежить на ваших улюблених ресурсах, посилання на неї я не залишу, бо це трохи проти правил Ютубу. Хто знає, де шукати без вірусів та іншого, той скачає. Приємної вам гри! Сам, напевно, буду качати, бо першого павука на платину колись пройшов. Загалом, якщо інформація була корисною, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та пишіть ваші коментарі. Почуємось на хвилях піратської станції. До зустрічі!